Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, найдорожчі наші спільночани, любі наші діти, найдорожча молоде, браття і сестри, всі, хто зараз у цей вечірній час старається доєднатися до нашої спільної молитви, до нашого такого спільного вечірнього служіння, де ми маємо ту добру нагоду, ту таку прекрасну місію, де ми стараємося бути разом, молитися разом, слухати Боже Слово, втілювати його в життя. Бо каже Господь, по вірі будуть кожного осуджувати, судити, і по ділах ваших пізнають вас. Тобто віра без діл мертва. І в тій вірі ми маємо завжди поступувати, прагнути, хотіти мати той добрий, благословенний приклад, в якому обов'язково даємо собі раду і з Божої волі, з Божої помочі прагнемо і стараємося доєднувати до тої молитви тих, хто разом з нами завжди. Підходить 21 година, і ми помало, потрохи починаємо доєднуватися до молитви. Це наше єднання триває протягом цілої молитви, бо навіть коли вже ми завершуємо і приходить той час, ми все одно бачимо, що додаються все більше і більше людей, які спішать бодай на одне Богородице, бодай на одну Ісусову молитву, але бодай ту хвилинку, але бути поруч, бути разом. Особливо відрадно, коли разом з нами молодь, діти, хворі не раз, немічні. Ви знаєте, що дуже часто я прошу вас про молитву за наших дітей. На жаль, дуже часто є і сумні новини. Ми вже не один раз згадували в молитвах багатьох, особливо дітей, які вже на правді, які вже в великому вічному царстві. Але ми віримо, що ті дітки, які ще зараз потребують тої великої молитви, і в цю хвилину вони разом з нами, то нехай Господь їх благословляє. Пам'ятаємо в молитві за кожного. Я не раз згадую такого хлопця Владіка, який кожного разу, молячись з нами з далекої Англії, завжди каже і пише мені: «Отець, помахайте мені рукою, Владік, я махаю до тебе рукою, вітаю тебе». Знаю, що з нами моляться на молитві такий хворий хлопчик, як Максимко, Матвійко. Ростик з Італії молиться з нами, тому вітаю тебе, Ростику, нехай Господь тебе благословить, бо знаю, що ти теж молишся з нами, і з тобою поруч твої рідні і близькі, і нехай тобі Господь благословить і оздоровить тебе у твоїй немочі.
Знаю, що з нами на молитві сьогодні є багато родин, де є хворих і немічних батьків, які прикуті до ліжка, і ми молимося за хвору Марію, хворого Степана, хворого Івана, які часто нагадують про себе не раз самостійно, не раз через своїх дітей. Ми молимося в дуже багатьох моментах за наших воїнів, героїв, які в полоні, які пропали безвісти. Молимося за воїна Андрія, який пропав безвісти, і з нами моляться вся його родина. Молимося за всіх наших героїв і в кожного, в кожного вкладаємо все своє серце, все своє духовне єство. Тому дуже прошу всіх, пам'ятаємо, що кожного, кого ми поминаємо, кого ви собі записуєте у своїх наміреннях, чи в часі зараз перед початком нашої молитви, чи в часі, коли ви після нашої молитви записуєте в меседжері чи в інших можливих повідомленнях, які приходять до мене особисто, знаєте, що завжди занотовую, завжди записую і завжди щоразу, коли стаю перед Божим престолом на літургію, поминаю і згадую усі ті наміри і ваші прохання, благання про молитву. Не раз вони є дуже важкими, не раз вони є навіть слізними, але ми маємо десь усвідомити, що ми знову і знову зібралися разом, і ніщо не стає нам на перепоні. Навіть були такі моменти, коли не було світла, коли був поганий інтернет і так далі, ми все одно не переставали збиратися на молитву і глибоко вірити в кожне наше слово, кожне серце билося в унісон. І тому дуже прошу всіх зараз. Збираємося, запрошуємо, кличмо. Завтра вже четверта неділя посту. Про це треба пам'ятати. І пам'ятаємо про те, що наша молитва, вона єднає сотні, тисячі, десятки тисяч віруючих людей, які сьогодні вкотре знову прибігнули до молитви. Так, на дворі весна. Так, вже довший день. Так, кожен з нас повинен розуміти і пам'ятати, що ми знову і знову починаємо взивати до того милосердя Господнього. Тому зараз дуже прошу всіх, активно поширюємо молитву, активно зголошуємося і записуємо свої намірення. І пам'ятаємо, що молитва єднає народи, молитва дає нам розмову з Творцем, молитва дає нам прощення, молитва дає нам той мир і спокій на душі. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося і починаємо наш перший десяток. Дуже прошу всіх, долучайтеся до молитви. Не треба лінуватися, не треба шукати собі відмовки, а треба тримати перед Богом обітницю.
Молитва – це не жарти. Молитва – це не та опідія, в яку можна бавитися чи загравати. Молитися треба завжди і кожного дня, кожного вечора завжди пам'ятати, з Богом ми встаємо, з Богом лягаємо спати, і тому пам'ятаймо, ми зараз на молитві. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки люблячому Богові за ще один тиждень, четвертий тиждень посту. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, <clears throat> так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молимося разом за наших героїв-воїнів, за поранених, полонених, пропавших. Молимося за всіх, що зараз виконують свій обов'язок, за всіх, що покликані до служіння, за всіх, що сьогодні бережуть своє життя і здоров'я, і тим самим оберігають наш мир і спокій, і наше життя, і наші сім'ї, і наші родини. Молимося за наших героїв, за всі їхні сім'ї, які сьогодні з трепетом душі і тіла переживають кожного дня і ночі за своїх рідних героїв. Тому молімося щиро і підкріпімо своїми молитвами кожну родину, яка сьогодні має захисника чи захисницю. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток за нашу родину, за наші сім'ї. Молимося щиро за всіх, хто сьогодні з глибокою вірою і любов'ю, надією уповає на Бога. Молимося за хворих наших дітей, немічних. Молимося за молодих людей, молоді подружні пари, які плекаються і формуються, дай Боже, щоби з них Господь виплекав достойні родини, достойні сім'ї. Молимося за плодоносящих. Молимося щиро за всіх немічних і страждаючих, прикутих до ліжка, вдів і сиріт, одиноких, в домах перестарілих, у сиротинцях, всіх, що зараз в немочах перебувають одинокі. Молимося за подорожуючих і тих, що в чужині. Молимося за примирення і покаяння, за навернення і взаємне прощення. Господи, благослови і помилуй. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, <clears throat> молитва за душі спочилих. Молимося з вами за убієнних наших воїнів-героїв, захисників і захисниць, убієнних наших рідних і близьких в часі війни. Молимося щиро за померлих наших рідних в родинах, за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молимося і просимо Господа, щоб вчинив вічну усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами до кінця віку. Амінь. Любі молільники, хвала Богові. Дякуємо за всі вчинені ласки. Нехай Господь дасть спокійно і мирно переночувати ніч. Нехай приведе нас до того недільного богослуження. Дякую щиро, особливо сьогодні, нашій молільниці, спільночанці, за такі прекрасні квіти до стіп Божої Матері. Тому ви бачите самі, що час від часу ви собі складаєте ті офіри, і ці квіти завжди є біля Богородиці. Тому дякую всім, хто долучається до добрих справ. Дякую щиро слузі Божій Тані. Нехай Господь благословляє і кріпить на силах кожного, хто складає свої діла милосердя для тих, хто найбільше їх потребує. Тому молюся за вас і дякую Богові за всі ваші намірення, які завтра особливо буду складати перед Господом. Хто їх має, особливо складаючи, записуйте свої намірення після нашої молитви, пам'ятаючи, що за декілька днів ми розпочинаємо новий місяць квітень, і далі будемо про це говорити, складати свої намірення, і у нашій хаті, Божому домі, завжди буде Богом благословенно, коли ми щиро будемо до Бога обертатися обличчям і приймати Його волю, виконуючи в своєму житті. Тому дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь благословить всіх. Чекаю на ваші молитовні наміри і дякую за вашу підтримку, яку ви кожнодневно стараєтеся надати тим, хто найбільше її потребує. На добраніч. Слава Ісусу Христу!